Доброго дня! Вітаю вас всіх на каналі Tetiana Taro. І ми з вами дивимося, які двері відкриває для вас новий рік. Що саме для вас відкриється? Що це будуть за двері? І так, які двері відкриваються для вас? Ну так, тут ви виходите, скажімо так, з якихось ограничень, там, де ви знаходилися, тобто вас щось ограничувало від вашого щастя, да, від вашої радості, від вашої стабільності, від ваших рідних, близьких, можливо, да, ви знаходились на відстані. Так я хочу сказати, що все те, що заважало вам бути щасливими, мати вам якісь гроші, да, спілкуватися з рідними, близькими людьми, знаходитися в щасті, в радості, всі ці ограничення, вони у вас зникають, ці двері відкриваються. Тобто це відкриваються у вас двері до стабільності. До стабільності. Двері у вас відкриваються. Які ще двері у вас відкриваються? Так, дивіться, тут говорять про те, що тут самі вищі сили допоможуть вам, скажімо так, скласти своє майбутнє. Як це буде виявлятися? Це буде даватися вам якась життєва енергія саме на ті дії, да, що ви зрозуміли, що це саме ваші двері. І ці двері для вас відкривають. Тобто двері енергії, да, тобто ви будете наповнюватися від вищих сил знаннями, якимись енергіями, ті, що будуть дійсно вести вас до ваших дверей, тобто до вашого майбутнього, до вашого щастя. Ви не зможете зробити, да, якогось злівого кроку для того, щоб собі нашкодити. Ні, бо тут вони говорять вищі сили про те, що ви їх просили про це, і зараз ця допомога до вас іде. Двері помощі, да, для вас відкриваються. Також тут говориться про те, що в вашому житті може з'явитися людина, да, або якийсь наставник, або дійсно помощник, це може бути друг, да, якась може бути старша особа за вас, яка буде вам допомагати вибиратися з якоїсь тяжкої ситуації. Тобто, одним словом, якщо сказати, то тут з'являються люди, які будуть вам допомагати. Це ті двері, да? Тобто двері до помощі. Які ще двері для вас відкриваються? Ну, тут дійсно клітка відкрилася для того, щоб ви могли чомусь радіти, празднувати, да, я не знаю, там десь з кимось спілкуватися. Відкриваються двері для всіх можливостей для вас. Тобто відкриваються двері бути щасливою людиною, до друзів, до якогось празднества, взагалі до легкої, да, до легкого щасливого життя. Двері ці вже для вас, дивіться, вони вже відкриті, просто ви ще не виходите, тому що ви не розумієте, куди вам зараз рухатися. Але я хочу сказати, що новий рік принесе завершення, да, цього непорозуміння, те, що ви не знаєте, що вам робити, бо ще якісь є болючі напрямки, і ви отримаєте, да, нові напрямки, нові